Друзі, привіт! Вітаємо вас на подкасті «Сміливі завжди мають щастя». На зв'язку Марта та Ксенія Плечій. Привіт, Оксанка, як справи?
Чудово, привіт, Мартусь.
Що, як твій день сьогоднішній?
А, трошки ліниво, я б сказала, починався, але дуже продуктивно закінчився.
Це дуже гарно, і враховуючи, що він ще не закінчився в тебе, він в тебе ще буде йти трошки. Це в мене вже день підходить до кінця, і в мене вже по факту неділя. Ну, то таке. А, слухай, сьогодні будемо говорити про дуже цікаву тему. Я, для мене це дуже важливо, і я б дуже хотіла проговорити підсумки року. Я знаю, що це вже березень, почалась весна, але для мене не існує виправдань. Починаю життя з понеділка, чи там починаю е, своє життя з нового року.
Я думаю, що це просто ідеально якраз, тому що всі проснулися зі сплячки, нарешті закінчились всі свята, і треба якось врватися в майбутнє і в робочі будні. А що може бути краще, ніж згадати, що було минулого року, про наші планування, цілі і подивитись на минуле, щоб проектувати майбутнє.
От, дуже гарно підмічено. Е, тому, в принципі, я б не дуже довго говорила про е, там підсумки. Я все-таки за те, що нам треба планувати наше теперішнє зараз, але е, не зачепити цю тему я не можу. Е, тому е, мені би хотілося дізнатись, чи ти взагалі якось плануєш, підбиваєш підсумки, там, виділяєш собі час на це.
Взагалі я маю щоденники, де я пишу свої цілі, де я пишу свої думки, роздуми, і в мене цілі діляться річні та квартальні, тобто кожної пори року, і, відповідно, місячні. А, і в кінці року, а, насправді я не впевнена, що це в мене відбувається в кінці року, тому що в мене це якось, а, я постійно повертаюся до цього грудень-січень, тобто воно як коли пів, співпаде. І тоді я просто роблю підсумок того, що досягнуто, можливо, щось я викреслила зі списку і бо зрозуміла, що воно зараз мені не на часі, або щось перенесла на майбутнє. І та розбираюся дуже цікаво насправді. Дуже обожнюю так сидіти так з кавусею, просто відокремитись від всіх і спробувати зрозуміти, що було круто, що варто покращити.
Е, супер. А скажи, а маєш якісь такі, ну, конкретні техніки, які ти використовуєш, чи це все в тебе дуже так інтуїтивно?
Я своє життя загалом ділю на кілька сфер, аналізую там свої персональні цілі, робочі цілі, фінанси, спорт, в мене зазвичай, подорожі в мене окрема категорія і книги.
І як? Вийшло?
Та, нас, ну, насправді, тому що, наприклад, в категорії там здоров'я, це в мене харчування і спорт, і я почала займатися, що, відповідно, дуже круто. А стосовно книг, насправді не дочитала, я спланувала, що буде дуже-дуже-дуже багато читати, але минулий рік а, трішки не було часу, були інші пріоритети, і я взагалі як майже ціла із книгами от просто не закрила. Але цього року я буду виправлятись, в мене є дуже крутий список, і я мушу їх всіх прочитати. А, також, а, ну, і я по всіх цих категоріях з дизайну багато цілей своїх закрила, що дуже прекрасно. Ось, а, якось так, розкажи, як в тебе взагалом.
Е, ну, в мене є такий скринінг. В першу чергу я там аналізую себе. У мене є три питання для себе, і я так думаю про це і стараюся максимально собі описати, щоб мати можливість переглядати якраз кожного року. І такі питання я собі ставлю. Я вдячна собі в цьому році, я стала, ким я стала, і що я змінила. Тому що я дуже вірю, що там зміни – це завжди найкраще, і кожну зміну ми якось адаптовуємо під себе і, ну, робимо якісь висновки з того, і наше життя покращується. Тому вдячна стала зміни, це таке перше. І так, як ти казала, я теж маю свої категорії, по яких я, в принципі, теж роблю саморефлексію, ретроспективу, можна так сказати. Єдине, книги – це дуже класно, але це для мене все саморозвиток там, умовно. Я люблю перевірити там здоров'я тіла, а, якісь відносини, які в мене були в тому році, з сім'єю, з друзями, в стосунках. А, духовність – це для мене важливо в плані, як я виросла, от на підсвідомому рівні. А, ну і яскраве життя, хай воно буде яскраве. А, то я собі люблю повиписувати такі найяскравіші моменти, де я була, що робила, туди і подорожі, і концерти, театри, фестивалі, оце все туди. І це дуже коротко насправді, але це реально дуже складно згадати, от коли ти підбиваєш підсумки. І в мене вже цього року типу, з'явився новий алгоритм, як я це буду робити, але про це пізніше.
Можна я уточню одне питання? Ти, ти от кажеш згадати, тобто в тебе є просто питання, і ти відповідаєш на них відповідями. Бо я, коли розказувала про те, що я дивлюсь на цілі, чи вони здійснились чи ні, я просто маю це все занотовано, всі свої бажання, цілі по місяцю, по кварталах і так далі, і я дивлюсь на, на ці списки і собі вибираю, можна так сказати. А от ти розказуєш про згадування, що цікаво для мене, це зовсім різне, напевно.
Е, ну так, е, я прям сиджу і згадую кожен місяць. Тому це дуже багато часу займає, і вже там дві тисячі двадцять третій рік я буду трошечки по-іншому робити підсумки, бо в мене вже будуть заготовки по місяцях там умовно.
Угу.
І це буде набагато простіше і легше зробити.
Круто, дякую.
Але, ну, тобто, якщо так підсумувати взагалі, то дуже круто підбивати підсумки, бо вони тебе заряджають, і ти там чітко бачиш, що ти зробив, що ти не робив, і, можливо, воно тобі і не треба було, і ти вже такий навіть в наступний рік це не вносиш. А є таке, що ти розумієш, воно стає таким а, першочерговим, і ти така гоп, і перенесла далі, і першочергово починаєш з цим працювати. Супер! Може, маєш щось додати?
Ні, ти дуже круто все завершила на, на тому питанні.
Добре. Ну, от ми поговорили про підбиття підсумків, і все-таки я би хотіла там більше зосередитись на плануванні, бо я знаю, що дуже багато людей живе таким одним днем, і дуже легко говорити, це життя занадто бентежне і дуже важко планувати, ми не знаємо, що станеться завтра. Е, та, та, все має сенс, але е, я якби не знала, що станеться завтра, я би сьогодні просто сиділа, в мене б була якась панічна атака, я не розуміла би, що мені робити, а, і я би взагалі не мала ніякого сенсу, не бачила в житті, бо я така, ну, а що? Ти знаєш, як, як день має знати, як він має статись, якщо ти сам взагалі не розумієш, що ти маєш робити. Тому е, давай про планування. Мене насправді цікавить, чи ти пишеш цілі на рік і як вони в тебе виглядають? Може, поділишся?
Ой, з радістю. Насправді, та, для мене теж планування дуже, дуже важливе, бо от мене лякає якась невизначеність, коли в тебе немає плану і ти не знаєш, куди рухатись. Можливо, трохи жорстоко прозвучить, але це можна назвати трошки гаянням часу, тому що ти не знаєш, куди рухатись, відповідно, в тебе немає результатів, з якими ти можеш тішитись або, відповідно, розуміти, чи ти туди взагалі рухаєшся. А я планую рік, планую квартали і планую місяці і тижні. Давніше прочитала була книгу про Bullet Journal, а я спробувала імплементувати всі техніки. Насправді я це все дуже скоротила, тому що трошки підлаштувала під себе, але мені дуже сподобалось. І в мене як починається? По-перше, я, звісно, прописую на рік цілі, які я хочу здобути. Їх є багато, і це кучка в плані поки що дуже так незрозуміла. Далі я вже ці цілі відношу до якихось категорій. Як ти раніше згадувала, ті ж, наприклад, фінанси, саморозвиток. Ну, у мене просто є ще, наприклад, книги і дизайн, я чомусь виношу окремо, я не знаю чому, ну, просто <laughs> для мене це важливо. Але, наприклад, саморозвиток, там може йти англійська моя, ще якісь, можливо, курси, тренінги, я їх теж записую. І, відповідно, ділячи вже на категорії, це теж дуже нагромаджується досить вели-, така велика кількість цілей, тому Я ще виписую собі п'ять-десять основних цілей, тобто це є пріоритетні, на що мені треба заакцентувати увагу. Тобто якщо там щось нижче в списку може не статись і я не досягну цього, це нічого страшного, але в мене має бути чітко, чітке розуміння того, яка п'ятірка чи десятка, ну, от просто must have цього року. Якось так. Далі, відповідно, вже приблизно накидаю собі план, за яку ціль я буду братись, в які місяці приблизно, тому що теж я розумію, що я, я не робот, я не можу всі цілі почати там сьогодні працювати над ними. І, наприклад, на квартали дуже круто. Чому квартали? Тому що дуже часто мої цілі – це, наприклад, вивчити якісь нові скіли там з дизайну, чи підтягнути рівень англійської, чи ще щось, і воно так в середньому воно займає десь три місяці такої клопіткої роботи на це, і тому це дуже круто ділити на квартали. Ось, поділивши це на квартали, я вже там можу прописати приблизно це все на місяць, і кожен, на кожен окремий місяць, але ці цілі я вже пишу там, ну, нехай сьогодні березень, то я в кінці лютого писала цілі на березень. Тобто вони в мене були чернетково накинуті, але я їх відповідно відсортувала, я їх відповідно трішки переглянула, дописала щось, щось перемістила на майбутнє, щось взагалі викреслила. І для мене нормально, наприклад, сьогодні повернутися до своїх цілей, які я прописала в січні, і поміняти. Тобто це нормально, якщо я викреслю щось або додам якусь, якийсь новий пункт в список. Бо трошки життя йде, напрями векторі руху, куди ми прямуємо, трошки міняються, і безглуздо не міняти і цілей річних. І ще одну штучку хочу розказати, просто для мене це стало нещодавно відкриттям. А я, я от останнім часом була дуже заклопотана, мала багато роботи, і я не могла це все... Тобто мої персональні цілі, вони чомусь відходили на другий план, тому що була робота, <laughs> друга робота, третя робота, курси і так далі.
Ти crazy.
<laughs> Нічого, вже скоро я буду вільна. І, відповідно, в мене є якісь свої персональні цілі, ті ж книги, англійська, ще щось. І, і на це не вистачало часу. І я подумала, ну ж не просто так, зараз, коли я в Канаді, в нас календарі е, починаються чомусь з понеділка. І я вирішила починати свій день з понеділка. <laughs> В календарі починають свій день з неділі, sorry, це, це я трошки е, провтикалась. Ось, і круто починати свій день з неділі, коли ці, ціла неділя суто на твої персональні цілі. І ти вчишся там, працюєш, відповідно, з понеділка по п'ятницю ти працюєш на своїй роботі, в суботу відпочиваєш, а от понеділок, о, знову ж таки, понеділок, субота, <laughs> неділя, це, виходить, твій персональний день для, для розвитку і для твоїх цілей, лише для них. Інші ти просто викреслюєш, і цього дня для інших справ не існує.
Ем, це насправді має сенс, і я е, десь розділяю твою думку, бо ми дуже часто такі е, думаємо, понеділок, п'ятниця, ми супер круто попрацюємо, а субота, неділя, ох, як на саморозвиток, закладемо час, ох, як навчимося, все в нас вийде, але ні. На жаль, субота ти будеш там прибирати, щось робити, ще щось, в неділю ти будеш трошки відпочивати, і в результаті, ну, саморозвиток, понеділок робочий, і ти такий, ну класно, я цього тижня посаморозвивалася.
Ти дуже класну штуку сказала. Я от все життя жила тим, що суботу прибирала. Що я хочу сказати, це субота – це завжди має бути день для відпочинку. І е, прибирання має бути серед тижня. От я собі відкрила таку класну штуку, як, наприклад, прибирання – це в мене зазвичай десь четвер, а от приготування їжі – вівторок. Тобто, і виходить, що всі такі хатні обов'язки я згрупувала в одну кучку, е, зробила їх там в четвер, вівторок після роботи, і в мене вихідні вільні, прекрасні.
У мене є дуже класна техніка, і я про неї вже багато разів говорила, і я не знаю, чи хтось це взагалі робив. От ти робила, наприклад, те, що я казала. А мені дуже подобається писати бажання, писати, що я хочу, і якось воно там, знаєш, от перечитуючи, ти якраз, коли плануєш там вже дрібніше, там місяць, тиждень, ти вже така, оп, я хотіла йога, цього місяця в мене буде там йога, ну, тобто умовно. Але в мене є прям класна техніка, я почну, я вивчу, я попробую, я буду мати і я продовжу робити. Цікаво те, що можна реально написати все, що хочеш, що я почну. Ну, реально. Що душа забажає, ти такий просто пишеш, пишеш, от даєш волю своїм фантазіям. А потім ти пишеш, що ти хочеш вивчити. Після того, що ти пробуєш. І знаєш, коли ти щось попробуєш, тобі сподобається, ти це переносиш в «я почну це робити», а потім воно «я продовжу це робити». І от тобі нова звичка, наприклад.
У мене є до тебе тут питання, насправді, мені здається, дуже цікаве. Дякую. Я чула про ці техніки. У мене якось воно інтуїтивно виходить, я завжди пишу свої списки того, що я щось там попробую чи вивчу нове, тобто я, я не пишу такою формульовкою, але в мене воно є. Але я хочу уточнити про «я продовжу». У мене чомусь така, зазвичай, коли я щось почала вже робити, і я щось роблю, я, я чомусь на цьому не акцентую увагу. Тобто воно і так уже в процесі, знаєш, це як ніби ти стараєшся привити собі якусь нову звичку, і ти стараєшся, окей, цей місяць ця звичка, не, не можна взяти на себе кілька звичок, прививати одразу. І просто, і коли вона вже закріпилася, ти не повертаєшся, ти вже її не пишеш, не пишеш в ціль і в план, тому що вона вже і так закріплена, вона вже і є. Ти пишеш нову, яку ти хочеш привити, а за оцю ти забуваєш, тому що це вже частина тебе.
Добре, зустрічне питання. А скажи, не було в тебе таких якихось звичок, які ти там почала робити, ти їх трошки робила, а потім гоп, і вони в тебе просто пропали з твого життя?
Є таке, але коли я розумію, що вони пропали і вони мені конче потрібно, то я це, на це дивлюсь, як я почну. Тобто це знову ж таки, в мене є досвід цієї звички, але я вже її не роблю. Значить, мені потрібно заново її прививати для себе.
Е, ну, знаєш, знову ж таки, це дуже індивідуально. Це може для когось просто gap. А я скажу, чому я керуюсь тим, я дуже акцентую на тому, що я роблю, бо я вважаю себе дуже систематичною людиною. Ну, тобто я роблю системно одні й ті самі речі часто. І я люблю акцентувати на тому, бо там, наприклад, ти знаєш, яка я була, і там були різні моменти. І мені, наприклад, зараз важливо, що я продовжую будувати плани, продовжую собі вписувати день. Я продовжую шукати позитив в най-, найдурніших ситуаціях. І коли я собі це проговорюю, і я така, я не зраджую собі, я далі роблю те, що робила. І мені от воно, ну, здається дуже логічно. Але та, це не стосується всього, я там за те, що теж забула, і воно... Але от, наприклад, в мене є, ти ж знаєш, по п'ятницях в мене є сніданки. Для мене це стабільність, це снідати з моїми подругами, це завжди дуже натхненно, класно, смачно. І я роблю на цьому акцент, що я продовжую це робити. Ще один приклад – це ми зараз всі донатимо. І я прям пишу, я, типу, закликаю, ну, от кожен ранок, там, ранкова кава, тривога, ну, тобто я продовжую донатити, я розумію, для чого я це роблю. Ти активовуєш, ну, типу, ти заряджаєш теж когось щось робити. І це, ну, я не знаю, для мене це дуже працює, і це теж свого роду саморефлексія, бо ти такий дивишся, що ти робиш. От тобі подобається спорт, і ти там продовжуєш бігати. Тому, ну, для мене це таке має сенс. А по цілях теж собі пишу там десять цілей, різні, там кружочки вибираю основні і прописую дуже так чітко, критеріями. Деколи навіть люблю собі пофантазувати і прописати конкретно, от, наприклад, умовно, там, я хочу купити машину, я прям до кольору, до, ну, ну, все опишу, як має виглядати ця машина, щоб воно було якесь таке чітке. І знову ж таки, коли я хочу цю машину. Але про побудову цілі, це все можна там взагалі окремо е, десь зустрітися, поговорити, але, ну, воно класно, воно має сенс е, якісь там цілі записати. І я прям, от хто нас слухає, я би хотіла вам всім запропонувати от сісти, включити собі якусь чильову музичку, взяти чай, я не знаю, каву, вино, неважливо, взяти ручку, листочок або апку на телефоні і взяти і просто поставити там п'ятнадцять хвилин таймер і почати писати все, що ви хочете. От цікаво, скільки кожна людина може написати, тому що е, можете писати максимально дрібні речі, великі речі, але я як починаю це писати, ну, от, на швидкість, бо загалом, типу, факт написати найбільше за тих п'ятнадцять хвилин. І коли ви там дуже багато всього пишете, воно потім якось само до вас приходить різними способами. І дуже часто, коли ви вже написали, ви такі, а, ну, щоб це мати, треба щось зробити. І воно йде вам в якийсь там ваш місяць, і ви собі це заплановуєте. Я, ну, це не тільки на початку року, але я прям такі списки, що я хочу, роблю часто, бо вони реально класно працюють.
Я цілком погоджуюсь, я навіть згадала, як ми, пам'ятаєш, сиділи в Мексиці і писали сто хочу, і я нещодавно їх перечитувала, і Марта, половина з цього вже збулась, і я навіть не усвідомила цього.
Я не перечитувала і теж хочу перечитати. Завершимо, і я почитаю. Але це було другого на другого двадцять другого року.
А Так, а я е, після нашої розмови напишу своїх нових, теж поставлю собі таймер, не знаю, скільки пунктів вийде, мабуть, не сто, але п'ятнадцять хвилин і запишу всі свої кортілки зараз.
Супер. На наступний раз відзвітуєш мені.
Угу.
Це класна перевірка. І так, хто слухає, пишіть. Пишіть, великого бажайте, бо насправді, ну, типу, це така ніби дуже очевидна річ, але дивлюсь на людей і бачу, люди так думають дуже так немасштабно сьогоденням, і все нереально, і все важко, і все неможливо, і так багато цих не-не, то самі себе блокують.
Сьогодення.
І так часто не знають, що вони хочуть, а якщо ви не знаєте, що ви хочете, то взагалі, ну хто має знати, що ви хочете? Тому е, прокачуйте цей скіл, пишіть, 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 е, думайте, візуалізуйте, а воно потім діями прикріплюється, і ви це отримаєте.
Сто процентів.
Хвилинка мотивації.
Я, я ще просто хочу закінчити а, цитатою Бетховена, наскільки я знаю, що жодне бажання не дається нам окремо від можливості його виконати. І насправді, коли ми створюємо будь-яку ціль, будь-яке наше бажання, навіть якщо ви не знаєте, чого хочете, ви самі можете визначити, чого ви хочете, в плані того, що окей, з сьогоднішнього дня а, я приймаю той факт, що я вірю у те, чи вірю у те. Ось дуже часто питання, можливо, якихось е, віри, бачення майбутнього, а коли є багато непонятного, то просто ви можете визначити, що в що ви будете вірити, наприклад, наступний рік. Через рік ви можете змінити свою позицію, змінити свою ціль, змінити свої бажання. Але цей рік я буду прагнути цього, і, і насправді ви побачите, які це прикольні результати получаться.
Я повністю підтримую е, твою думку. А, і та, і повертатись. Ну, тобто не просто написати і десь в ящик ставити, завжди до того повертатись, завжди перечитувати, тому що ми забуваємо, що ми хочемо, а потім такі, ну, прочитали, згадали і гайда робити. Ну що, Оксана, загалом у нас ця думка була дуже давно. Я загалом про це вже десь рік думала. Ми, в принципі, п'ятого лютого якраз і записали, ми е, мали таке бажання, і ми мали багато про що поговорити, і ми почали.
Ми починали
У нас був перший епізод, і він, мені здається, був дуже таким ключовим. І ми вибрали найкращу тему з усіх можливих, тому що реально ми розказували про виховання.
про вдячність батькам.
До речі, це можна подивитись на Ютубі у відео, ми там ще дуже солодко зразу стукнулися.
<laughs>
Але е, історія була про те, за що ми вдячні нашим батькам, які ми виросли, тому що можна говорити, нас неправильно виховували, ми не мали то, що, що хотіли. Але ми з Оксаною думаємо, я все, що наші батьки могли нам дати, вони дали.
Вони нам дали з усією любов'ю.
Дальше ми беремо і далі ми беремо в руки своє життя і самі щось робимо. І от ми зараз пара-па-па-пам-пам починаємо цікавий проект, правильно?
А та, я насправді теж дуже довго чекала. Ми дуже довго чекали цього, дуже довго придумали теми, і це прекрасно, тому що в тебе є неймовірний досвід, і в мене є неймовірний досвід. І як круто, коли ми ним поділимось, можливо, надихнемо інших людей теж в'язатись в якісь цікаві пригоди, нові історії, нові професії, все, про що ми будемо говорити.
Так, бо я не знаю, мені, я дуже переконана в тому, що люди повинні завжди ділитися своїм досвідом, ділитися якимись позитивними кейсами, непозитивними кейсами, підтримувати один одного. Ну, тобто це все в теперішньому часі дуже круто робити. Я там є та людина, яка є, через те, що я там вчасно щось почула, десь побачила, прочитала і зразу така, як цей губка, впитала, використала і така: клас, це я вже знаю. Ну і так, як ти казала, бо ж багато є про що поговорити, казати про якийсь професійний розвиток, і про подорожі, і про волонтерство. Я б дуже хотіла, щоб в нас була якась така рубрика експериментів, щоб ми один одному щось собі пообіцяли і подивилися, як воно впливає. А, можливо, це робили з більшою кількістю людей. А хотілося б також проговорити якісь доленосні речі, які у нас сталися, якісь топи будь-чого насправді, тому що серіали можуть щось навчити, там книги само собою. Ну, тобто тем цікавих дуже-дуже багато.
Люди.
І я думаю, нам є про що поговорити, і ми говоримо зараз дуже мало, але у нас були неймовірні подорожі, і ми могли сидіти з вином в Турині і говорити три години про речі, які нас хвилюють, про якісь події. А зараз ми можемо робити це тут.
Угу.
Можливо, комусь буде це цікаво слухати, бо, я думаю, буде дуже багато цікавих історій. Тому починаємо. Це буде, це одна з моїх цілей на дві тисячі двадцять третій рік. Я хотіла подкаст, я хотіла блог, я е, хочу міняти е, своє якесь ставлення до речей е, з власним прикладом, і, відповідно, я хочу щось тестувати, щось змінювати, і, і це класно можна робити тут. Тому <laughs> ідеї, пропозиції, все вітається, і я думаю, попереду дуже багато всього цікавого.
Сто процентів. Дякую велике за Мартусь.
Так. З вами були Мартуся і Оксана, так?
Так.
Чи Оксанка?
Ні, ні, мене Оксана, але ти Мартусею будеш для мене завжди. <laughs>
Як скажете, як скажете. Наступна тема буде теж дуже цікава.
Ефективність, ефективність.
Ох ти що, це те, що я люблю.
Це спойлер. <laughs>
Питають: Марта, як ти все встигаєш, як ти все встигаєш? Все планую, пишу в різних календарях, в зошиті. Але про це будемо говорити пізніше.
Угу. Друзі, дякуємо, що ви нас слухаєте. З вами був подкаст «Сміливі завжди мають щастя» і ваші любимі Марта та Ксенія Плечій. Любимо вас!